Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Динамо візьме на збори до Туреччини декілька гравців з команди U-19, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. На збори з основою поїдуть як мінімум лівий захисник Денис Дикий і нападник Владислав Герич та Матвій Пономаренко. Також разом з ними їде центральний захисник Руха Богдан Слюбик. Раніше вже була інформація, що «Динамо» 5 січня вирушить на збір до Туреччини. Перші офіційні матчі після зимової паузи кияни зіграють з Галатасараєм 21 січня та з РФШ 30 січня у Лізі Європи. Також Ігор Бурбас повідомив, що «Шахтар» взяв на збори до Туреччини 5 нових гравців. До першої команди залучать двох воротарів і трьох польових футболістів команди U-19, а саме захисників Миколу Огаркова і Антона Дрозда та півзахисника Віктора Цуканова. «Шахтар» вже сьогодні, 4 січня, розпочав збір у Туреччині. Карпати та Рух не зверталися до організації щодо намірів об'єднатися по завершенню сезону 2024-25. На даний момент ми не отримали жодного офіційного звернення від клубів на адресу Української прем'єр-ліги щодо інформації на сайтах ФК «Карпати» та ФК «Рух» про наміри об'єднатися по завершенні сезону 2024-25, йдеться у заяві УПЛ. Медійна збірна України зіграла свій перший матч на турнірі Kings World Cup National, який проходить в Італії. Свій шлях на медійному чемпіонаті світу UA Steel розпочала грою проти команди Туреччини. Українці поступилися з рахунком 0-5. Другий свій матч на турнірі UA Steel зіграють 4 січня. «Динамо» визначилось із планом підготовки до другої половини сезону, повідомляє «Динамо Київ UA». Загальний період міжсезонної підготовки «Динамо» становитиме 45 днів. На першому етапі команда Олександра Шовковського проведе 4 контрольні матчі, після чого вирушить до Стамбула на матч Ліги Європи з Галатасараєм. З 22 січня у біло-синіх розпочнеться другий етап підготовки, який триватиме значно довше – майже місяць. Також 30 січня команда зіграє завершальний матч в основному етапі Ліги Європи проти латвійського клубу РФШ. До Києва «Динамо» повернеться безпосередньо напередодні першого офіційного матчу чемпіонату України проти львівських «Карпат» у 18-му турі УПЛ. Базова дата 18-го туру – 22 лютого. Ведучий каналу «Трендець» Дмитро Поворознюк повідомив про майбутні переходи гравців «Руха» в Карпати. Цитата: «Слюбик їде на перегляд в «Динамо». Федор, Квасниця, Сич, Краснопір зараз і з часом Пастух переходять в Карпати. Рух отримає відсоток від наступного продажу гравців», сказав Поворознюк.
Одним із футболістів Руха, який перейде в Карпати найближчим часом, має стати Марко Сапуга, повідомляє «Тато таке». Керівництво зелено-білих планує відновити 21-річного випускника УФК «Карпати» після важкої травми та невдалої операції на хрестоподібних зв'язках і повернути у футбол. Марко – це син одного із тренерів юнацької команди «Карпат» Андрія Сапуги. Через травму футболіст не грає з жовтня. Футболісти «Динамо» вийшли з відпустки та почали проходити медогляд у клініці. Разом із київським клубом лікарське обстеження пройде і захисник Руха Богдан Слюбик, який прибув до столичного клубу на перегляд. Також представники юнацької команди «Динамо» В'ячеслав Суркіс, Данило Іщенко, Владислав Герич і Матвій Пономаренко. Вони залучені на майбутній міжсезонний збір першої команди. Відсутній у списку Володимир Шепелєв. Була інформація, що футболіст може перейти в Карпати. Закордонні клуби виявляють інтерес до колишнього півзахисника «Динамо» Олександра Андрієвського, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, 30-річним півзахисником цікавляться клуби з Польщі, Туреччини та іспанської Сегунди. Нагадаємо, що Андрієвський залишив «Динамо» у статусі вільного агента. Головним претендентом на футболіста в УПЛ залишається ЛНЗ. Андрієвський виступав в системі «Динамо» з 2015 року. На його рахунку 123 матчі, у яких він забив 5 голів та зробив 11 гольових передач. Сан-Дієго веде переговори щодо підписання правого вінгера «Шахтаря» Олександра Зубкова, повідомляє Гіві Спорт. За інформацією джерела, американський клуб запропонував за 28-річного українця близько 5 мільйонів доларів, але гірники хочуть більше. Сан-Дієго з наступного сезону дебютує в МЛС. Він стане 30-ю командою у вищому дивізіоні США. Клуб було засновано у 2023 році. Раніше вже повідомлялося, що Зубков не зможе перейти у Трабзонспор, тому що турки не готові заплатити суму, яку хоче «Шахтар». У поточному сезоні в активі хавбека 7 голів та 4 асисти у 18 матчах. Наполі повертається до кандидатури центрального півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова, повідомляє коментатор Марко Контеріо. За інформацією джерела, 22-річний українець очолює список півзахисників, яких хоче підписати італійський клуб. Наполі сподівається підписати Судакова на вигідних умовах вже цього місяця. У поточному сезоні Георгій забив 9 голів та віддав 4 асисти у 23 матчах за гірників. Турецький Сіваспор має намір підписати капітана донецького «Шахтаря» Тараса Степаненка. Як повідомляє місцевий журналіст Ерсен Сердал, 35-річний півзахисник зацікавив Сіваспор. Оскільки його контракт з гірниками закінчується влітку цього року, то переговори можуть розпочатися вже незабаром. Цього сезону українець провів 15 матчів у складі «Шахтаря» та національної збірної України в усіх турнірах. Трансфермаркт оцінює вартість Степаненка у 1,5 мільйона євро.
Динамо під час зимового міжсезоння перегляне молодого африканського центрального захисника, повідомляє Динамо Київ UA. А за інформацією Тато Таке йдеться про 20-річного Іме Окона із Суперспорт Юнайтед. Цей клуб виступає у чемпіонаті Південно-Африканської Республіки. Футболіст вирушить з київським клубом на збори до Туреччини. Трансфермаркт оцінює гравця у 650 тисяч євро. Його контракт з клубом спливає влітку. Окона також може зіграти на позиції опорного півзахисника. У 41 матчі за Суперспорт Юнайтед гравець забив один гол. Всупереч чуткам, керівництво «Динамо» не планує під час зимового трансферного вікна достроково повернути Сергія Булецу з оренди в Лехії, повідомляє Тато Таке. Орендна угода 25-річного українця розрахована до літа. Водночас польський клуб не відкладає можливості суборенди хавбека в інший клуб. Цього сезону Булеца провів за Лехію 7 матчів у чемпіонаті Польщі. Щоразу він виходив на заміну. Починаючи з серпня, Сергій відіграв 39 хвилин у польському чемпіонаті. Іменитий український голкіпер Денис Бойко може відновити кар'єру. У його послугах особисто зацікавлений головний тренер Ворскли Юрій Максимов, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Цитата: «Я знаю, що Максимов пропонував Бойку взяти і зняти рукавички з цвяха і повернутися у ворота. Денис у дуже хорошій формі, підтримує її, тренується, але не впевнений, чи гратиме надалі у футбол. Наразі він ще не визначився», сказав Бурбас. Останнім клубом голкіпера було Житомирське Полісся. Також голкіпер виступав за Дніпро, з яким виходив до фіналу Ліги Європи, Київське Динамо, іспанську Малагу та інші клуби. Вінгер «Динамо U-19» Олександр Шевченко перейшов на правах оренди у Ворсклу. Угода розрахована до червня цього року. У поточному сезоні в активі 18-річного хавбека один гол у 6 матчах за команду U-19 киян. Ворскла оголосила про підписання правого захисника «Динамо» Навіна Малиша. Орендна угода розрахована до кінця поточного сезону. 21-річний українець дебютував за основу киян минулого сезону. У поточній кампанії він провів 2 матчі без результативних дій. Оболонь оголосила про підписання нападника Кривбаса Дениса Устименка. Деталі контракту 25-річного українця не розкриваються, проте відзначається, що це повноцінний перехід, а не оренда. За інформацією Трансфермаркт, угода розрахована до літа 2026 року. Новачок виступатиме під 9-м номером. У першій частині сезону 2024-25 Денис грав на правах оренди у складі Карпат. За львівську команду він провів 14 матчів, забив один гол та віддав один асист.
Оболонь оголосила про перехід півзахисника Олега Ільїна. Вінгер Колоса буде виступати за Оболонь на правах оренди, яка розрахована до кінця поточного сезону. У поточному сезоні Ільїн провів 5 матчів без результативних дій. ЛНЗ оголосив про перехід на правах оренди захисника Петра Стасюка до Оболоні. Орендна угода 29-річного українця розрахована до завершення сезону 2024-25. В поточній кампанії футболіст зіграв у 12 матчах за черкаський клуб. ЛНЗ оголосив про відхід футболістів Олександра Насонова та Сергія Шестакова. 32-річний захисник Насонов був у команді з 13 лютого 2023 року. За весь час він відіграв за ЛНЗ 3222 хвилини у 44 матчах. На його рахунку 3 забиті м'ячі. 34-річний півзахисник Шестаков також приєднався до черкаського клубу 13 лютого 2023 року. За цей час він відіграв 1355 хвилин у 27 матчах та забив 3 м'ячі. Опорний півзахисник Вольфсбурга Бартол Франьїч, який грав в оренді за Шахтар, повернувся в загребське «Динамо». 24-річний хорват є вихованцем загребського клубу. Він виступав за команду з 2015 по 2022 роки, коли перейшов у Вольфсбург за 7,5 мільйонів євро. Орендна угода Франьїча з Шахтарем була розрахована до 30 червня 2025 року. Відзначимо, що у «Динамо Загреб» Бартол перейшов також на правах оренди. Цього сезону Франіч провів 408 хвилин у 8 матчах за гірників та забив один гол Інгульцю. Евертон хоче продовжити контракт з лівим захисником Віталієм Миколенком, повідомляє Фабріціо Романо. Наразі клуб почав перемовини з 25-річним українцем щодо можливої нової угоди. Чинний контракт Віталія розрахований до 30 червня 2026 року. Миколенко грає за Евертон з 1 січня 2022 року, коли перейшов з «Динамо» за 23,5 мільйони євро. Цього сезону гравець провів 21 матч за клуб та збірну. Борнмут не планує продавати захисників Іллю Забарного та Мілоша Керкеза цієї зими, повідомляє Гівімі Спорт. За даними джерела, англійський клуб має намір жорстко відстояти своїх гравців у січневому трансферному вікні. Керкезом цікавиться Манчестер Юнайтед та Ліверпуль. Забарний викликав інтерес у Челсі, Тоттенгема, Ліверпуля, Реала та ПСЖ. 22-річний українець цього сезону АПЛ повністю відіграв в усіх 19 турах. Він є основним гравцем команди. Вінгер Жирони Віктор Циганков повернувся до тренувань з командою. Востаннє 27-річний українець виходив на поле у п'ятому турі Ліги чемпіонів проти Штурма 27 листопада. Після цього була інформація, що Циганков отримав травму привідного м'яза. Цього сезону Віктор зіграв 12 матчів за клуб та збірну, забив один гол та віддав два асисти. 13 ігор він пропустив через різні пошкодження. Наступний поєдинок Жирони пройде 11 січня, коли команда Мічела зустрінеться з Алавесом у 19-му турі Ла Ліги.
Лідер АПЛ Ліверпуль шукає підсилення на наступні трансферні вікна. Наразі скаути клубу працюють по іспанській Жироні. Англійці цікавляться двома гравцями, один з яких є Віктор Циганков, передає портал Anfield Index. Наразі відомо, що головний тренер Ліверпуля Арне Слот зацікавлений у переході двох футболістів Жирони. Першим футболістом є фулбек Мігель Гутьєрес, а другим – вінгер Віктор Циганков. Гутьєреса можуть спробувати підписати взимку, оскільки він добре себе проявив у першій половині сезону. За Циганковим скаути майже не слідкували, оскільки він постійно був травмований. Якщо українець гратиме у другій половині сезону, то його кандидатуру можуть розглянути на літо. Італійська Рома продовжує шукати шляхи виходу з ігрової кризи, а її тренер коментувати те, що відбувається у команді. Головний тренер Роми Клаудіо РАНЬЄРІ назвав ті аспекти, у яких треба додати українському форварду команди Артему Довбику, повідомляє Фантакліо AT. Він впевнений, що Довбик зможе заграти ще краще, ніж зараз, але для цього потрібно виконати одне його прохання. РАНЬЄРІ вважає, що Довбику потрібно додати в агресії та рішучості. Цитата. Артем дуже хороший хлопець. Раніше він грав по-іншому, але зараз ми починаємо розуміти один одного. Довбик мене продовжує вражати своєю грою. Це дуже подобається. Мені здається, що Рома вже довго не бачила у себе форварда такого ж типу, сказав РАНЬЄРІ. За словами головного тренера римлян, можливо, Довбик і не забив багато голів, але він сам створює собі моменти. Дайте йому спокій, він тільки почав забивати. З голами прийде впевненість, додав РАНЬЄРІ.